Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо, Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів того храму сього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Юрія, Наталію, Софію, Марію, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Марину, Любов, Надію, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Луцію, Олександра, Михаїла, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Мел- Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, воїна Ілью, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Дениса, Вікторію, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Стефана, отця Симеона, отця Василя, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, рабів Божих, Олексія, Любов, Юрія, Ілію, Лева, Вікторію, Ігоря, Маркіяна, Матвія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, воїнів Миколу, Олексія, Дмитра, Ігоря, е, Михайла, Миколу, Михайла, рабів Божих, Ольгу, Руслана, Івана, Максима, Роксолану, Уляну, Анну, Віру, Івана, Віктора, Сергія, Христину, Василя, Мартина, Миколу, Вікторію, Ніколь, Марію, Славіка, рабів Божих, Владислава, Галину, рабів Божих, Олега, Марту, Єву, Олександра, рабів Божих, Павла, Тетяну, Олексія, рабів Божих, Юлію, Лідію, Нелю, Тараса, Сергія, рабів Божих, воїнів Ореста, Олександра, Артема, Романа, Андрія, рабів Божих, Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Сергія з родиною, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Світлану, Олега, Сергія з родиною, Марію, Владислава, <clears throat> рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, воїнів, Богдана, Ілію, Степана, Дмитра, Дмитра, Василя, Романа, Василя, Артема, Дмитра, Богдана, Руслана, Степана, Івана, Романа, Євгена, Сергія, Олексія, Сергія, Віталія, Василя, Марину, Ірину, Олексія, Романа, Ми... Миколу, Ольгу, В'ячеслава, Константина, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Ореста з родиною, Анну, Оксану, Лесь, Болящу, Лесю, Болящу, Наталію, Болящу, Любу, раба Божого воїна Георгія, рабів Божих, Людмилу, Володимира, Олю, Олександра, Василя, Ніну, Валентину, Юрія, Максима, Андрія, Олесю, Младенця, Марію, Тетяну, Катерину, Юрія з родиною, рабів Божих, Володимира, Ірину, Болящу Анну, рабів Божих, Віру, Максима, Юрія, Ангеліну, Матвія, Олега, Надію, Назара, Лесю, Руслана, Марію, Петра, Андрія, Іру, Івана, Андріана, Світлану, рабів Божих, уродинника Назарія, Андрія, Марію, Василя, Ірину, Григорія, Оксану, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Кат... рабів Божих, Константина, Олега, воїна, Ігоря, воїна, Андрія, воїна, Сергія, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Оксану, Володимира, Лесю, Андрія, отця Стефана, Софію, Ірину, Олену, Катерину, рабів Божих, Ольгу, Оксану, Лесю, Романа, Олега, Наталію, Василя, Христину, Богдана, Лілію, рабів Божих, Артура, Юрія, Анастасію, Тетяну, рабів Божих, Віру, Богдана, Любу, Оксану, рабів Божих, Марію, Софію, Максима, Василя, Галину, Руслана, рабів Божих, отця Василя, Ярослава, Ольгу, Миколая, Анну, отця Івана, Іванну, Тетяну, Михаїла, Валентину, рабів Божих, <clears throat> отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, воїна В'ячеслава, воїна Геннадія, Віталія, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталку, Сергія, воїна Максима, воїна Остапа, рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Клавдію, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, рабів Божих, Вікторію, Миколу, Оксану, Раїсу, рабів Божих, Івана, Олену, Мар'яна, Христину, Артема, рабів Божих, Миколу, рабів Божих, Валентину, Володимира, Антона, Олю, Андрія, Катерину, Яну, Василя, Марію, Івана, Зоряну, Святослава, Мар'яну, Соломію, Дмитра, Зоряну, Валентина, Вероніку і Ірину, Олександра, Юрія, Жанну, Валентина, Михайла, Олену, Зою, Данила, Ганну, Андріана, Лідію, Олену, Маркіяна, Андріану, Івана, Анну, В'ячеслава, Владислава, Володимира, Анну, Володимира, Оксану, Андрія, Галину, Андрія, Наталію, Тараса, Наталію, Андрія, Людмилу, Оксану, Ольгу, Тетяну, Дмитра, Наталію, Зоряну, Оксану, Давида, Наталію, Михайла, Івана, Михайла, Івана, Юрія, Юрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящого, Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Миколу з родиною, Михайла з родиною, рабів Божих, Любов, Романа, Романа, Галину, Тимофія, Людмилу і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних тілесних, щоб вони спокійно жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійність святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.